Фу, плотва, вибачаюсь.
Так представники рибінспекції просять вибачення у кожної риби, яку їм вдалося визволити з браконьєрських сіток. А таких пасток чимало, кажуть фахівці, і потрапляють в сіті не лише молоденькі щуки та судак, але й червонокнижний вирезуб.
Це саме настоящий вираз.
Да.
Она тоже точно так же, как и вся другая рыба, заходит в заливы, как бы греться, нереститься и попадает вот в эти же браконьерские сети.
Кожен виїзд інспекторів показує, що браконьєри діють активно.
От результат сьогоднішнього рейду: було виявлено та вилучено заборонені знаряддя лову в кількості п'ять штук. Риба.
До того ж, порушники зараз ставлять сітки так, що перегороджують шлях до нересту рибі повністю, прикриваються промисловим рибальством, тому зловити на гарячому порушників надзвичайно складно.
Одна сеть, без даже связанной к ней второй, имеет около ста метров, девяносто пять — сто метров примерно. То есть те сети, которые мы сняли, имели около двухсот-трёхсот метров каждая. Ну, соответственно, это ни в какие рамки не вписывается.
Ще важче зловити, кажуть інспектори, дрібних порушників. Ось цей чоловік з легкістю відмовився від свого вилову, сказавши, що ні риба, ні сумка, ні сітка не його. Він нібито випадково знайшов це все на березі.
Я, то не моя сумка.
Але здобич нечесного рибалки вдалося визволити.
Щучка. Вона навіть не досягла половозрілого віку. Вона вже от є знаряддям от браконьєрського такого виду ловлі.
Зрештою, результат вражає. Один день інспектування і у браконьєрів забрали понад тисячу метрів сіток і більше ста п'ятдесяти кілограмів риби. Зважаючи на такий результат, активісти впевнені, потрібно змінювати законодавство та ще більш активно залучати громадськість.
Дякую громадським активістам за допомогу і участь в рейді. Дійсно, вони нам допомагають, фінансують, інформують.
Бороться с этим можно только одним способом. Это запрет промышленного лова на Днестровском водохранилище полный, выведение вне закон всех видов сетевых ловлей, помощь общественности, так как мы делаем это сегодня, мы собираемся делать это как минимум раз в месяц, а желательно, конечно, если получится, раз в неделю.
Єдиний мінус такого інспектування, що жодного порушника не вдалося затримати і притягнути до відповідальності. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.